Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ось ми бачимо, що окупанти докладають зараз максимальні зусиль для того, щоб утримати фланги біля Бахмута. В Збройних силах України говорять те, що є загроза для е, напівоточення. Е, будь ласка, на вашу думку, зараз там складається ситуація, як довго окупанти будуть триматися?
Ну, після повернення Кліщіївки і Андріївки, ну, ситуація для окупантів стала дуже складною, тому що фактично, якщо наші війська зараз почнуть просуватися, а там є певний простір без населених пунктів, і це не означає, що там нема позицій росіян, вони є, але тобто, це позиції в полі, тобто це не, не будівлі, де важко просуватись. І це означає, що якщо наші війська зараз почнуть просування, то Бахмут опиниться в напівоточенні, і принаймні з частини Бахмута їм доведеться виводити свої війська, якщо вони не хочуть, щоб ситуація стала поганою. Плюс ми можемо перерізати вже дороги, по яких з Горлівки відбувається постачання боєприпасів. І якщо це станеться, то тоді так, цей улюблений їхній жест доброї волі наступить дуже швидко.
Ось ми бачимо, що там затягувати починають навіть вагнерівці в різних підрозділах. На вашу думку, ось це взагалі якось суттєво щось змінить, вплине те, що вони, в принципі, знають ситуацію, були там, як то кажуть, наступали.
Ні, безумовно, тому що, ну, Вагнер – це було, ну, скажімо так, м'ясне угрупування військ, тобто завдання, ну, тобто, як скажімо так, Вагнер – це війська з низькою цінністю життя, так, тому, тобто, є загроза в тому, що їх знову будуть гнати, щоб виманювати наші позиції і е, боєприпаси, і вони будуть масово гинути. Але самих вагнерівців лишилося дуже мало. Мова взагалі йде там про кілька тисяч, там щось біля чотирьох тисяч людей. Тому насправді, ну, те, що вони там десь почали з'являтися, це ні про що не говорить, тому що це ті ж самі зеки, які там мають досвід бойових дій, але вони не виконують функцію там якогось захоплення, в них зовсім інше призначення. Тому це не, не змінює ситуацію. І, але сама, саме наше просування під Бахмутом змінює ситуацію на Куп'янському напрямку, де окупанти вже зупинилися, і їхній великий теж там контрнаступ, вже ми нічого про це не чуємо.
Ось попереду зараз дощова погода. На вашу думку, вона матиме якийсь суттєвий вплив на бойові дії на фронті?
На, на жаль, так, але я не вважаю, що цей вплив буде якимось вирішальним, тому що ми переважно штурмуємо маленькими мобільними групами, піхотою. От, звичайно, що ну, ці, ці штурми стануть утруднені, але мова не йде про те, щоб їх припинити. Дощ – це виклик більше там для танків і для дуже важкої техніки. І тут, звісно, ми не можемо розраховувати на якісь там масштабні вклинення. От, але я би теж не спішив і хочу всіх звернути увагу на те, наскільки вищі сили за нас, тому що такого теплого вересня взагалі важко згадати, і ми мали оцей додатковий час, щоб вирішувати певні стратегічні завдання, що ми і зробили.
Ось Інститут вивчення війни зазначав, що Росія дуже потребує відпочинку і прям їй дуже потрібен час. І чи може вона використати цей час саме під час зими?
Е, ні, тому що е, ситуація в них зараз є критичною. Для того, щоб виграти час, їм треба відступити. Тобто, наприклад, якщо вони зараз відступлять до Токмака і почнуть там будувати оборонні рубежі там, чи укріплятись, то вони таким чином можуть виграти час. Тобто час вони можуть виграти тільки через відступ, оскільки вони, наприклад, на Запорізькому напрямку, вони зараз навіть знаходяться в стані контратак, і плюс ми просунулись, тому в них немає можливості взяти паузу, тому що ми продовжуємо атакувати. І якщо вони відкотяться від е, Вербового і Новопрокопівки до Токмака, то тоді, в принципі, вони виграють час. І плюс, якщо вони відступлять з Бахмута, тоді вони виграють час, тому що нам треба буде теж перегрупуватися. Зараз я такої можливості для них не бачу, тим більше, що наше командування має так, також дуже цікаві задумки, які зберігають для нас шанси, що ця осінь завершиться і цей контрнаступ завершиться успішно.